У Селянщинському спортивному ліцеї відбулись обласні змагання з настільного тенісу під назвою «Хто ти? Майбутній олімпієць». В них взяли участь вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл фізкультурно-спортивного товариства «Колос» із семи районів нашої області. Протягом дня як юнаки, так і дівчата демонстрували свої вміння з найпопулярнішої гри, яка доступна всім. Перше місце вибороли вихованці Стрибізької дитячо-юнацької спортивної школи, що в Пулинському районі.
Мені було дуже приємно тут перебувати, бо це дуже хороший чемпіонат, в якому всі змагаються, щоб стати кращими. Мені дуже було нелегко виграти це перше місце, але я постарався і виграв.
В сільській місцевості потрібна і організація така, як «Колос», і такі школи, як спортивне товариство «Колос», тому що вони охватять в основному сільську місцевість, сільських діток, які шукають і передають далі найкращі таланти.
Друге місце завоювала команда Ушомирської дитячо-юнацької спортивної школи, що в Коростенському районі, а бронзові нагороди здобули вихованці Селянщинського спортивного ліцею.
Сьогоднішні змагання для мене є дуже великим кроком вперед, якийсь наштовх. Я набралася ще більше досвіду на майбутнє. Це було хорошою тренувкою для мене ну, в подальшому взагалі і тим паче на районних змаганнях.
Сьогоднішній турнір мені дуже сподобався, адже після цього турніру я можу бути на область чемпіонкою та навіть України.
Обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос» намагається залучити якомога більше сільського населення до занять фізичною культурою і спортом.
Сьогодні цими змаганнями ми розпочали цілий місячник тих змагань, які ми плануємо. До даних видів змагань буде входити ще сім видів спорту. Це змагання із легкої атлетики, це змагання з футзалу, далі змагання з важкої атлетики, змагання з гирового спорту, змагання з волейболу. Я думаю, це дасть можливість саме сільським дітям краще підготуватись до районних змагань, до обласних змагань. І, можливо, ці змагання проводяться як пошукові, де ми стараємося відшукати кращих спортсменів саме в сільській місцевості.
Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.